Пане Руслане, мені, власне, дуже подобається тактика і фраза «ні слова про Україну без України». Я б хотів би почути думку наших глядачів. Зазначайте обов'язково в коментарях і не забувайте про голосування. Думка кожного буде врахована, і вона важлива для нас на новинах Live. Як вам взагалі, шановні наші глядачі, от фраза у цитованих засобах масової інформації із Заходу про те, що начебто канцлер Німеччини Олаф Шольц хотів би схилити Україну до якихось територіальних поступках на ефемерному майбутньому перемовному столі, який ми очікуємо побачити вже цієї осені. Чи готові ви до якихось поступок? Чи бачите ви можливим такий варіант розвитку подій? Зазначайте в коментарях. Ну і те ж саме хотів би запитати у вас. Добре, що нас запитують, добре, що з нами спілкуються, консультуються і так далі. Але чи не видається вам це, ну, занадто гарним виходом із цієї війни для Російської Федерації? Себто це на майбутнє для них якраз таки показник. Так, ви можете вбивати, так, ви можете гвалтувати, а потім ми залишимо цю територію для вас, і вона буде легітимізована. Більше того.
Більш ніж переконаний, що в жодному форматі домовленості, в жодному документі не може йтися про те, що якась частина території залишається з Російською Федерацією. А максимальне, що може бути з пропозицій, це заморозка конфлікту і визначено, що ця територія підлягає подальшому перемовинам щодо того, щоб її реінтегрувати, повернути тощо.
Угу.
Фактично можуть визнати лінію розмежування, вказувавши той факт, що перебувають російські війська на частині території України. Але жодним чином, я переконаний, жоден з наших партнерів не буде готовий пропонувати фіксацію того, що це територія Російської Федерації. Фактично, подібні пропозиції навіть для Олафа Шольца в Німеччині були б політичним фіаско. Всі пам'ятають ті пропозиції, які Франсуа Олланд разом з Ангелою Меркель пропонували, і у нас були мінські перемовини, і фактично ці два лідера Європи були гарантами і перемовниками з боку Європейського Союзу, як наші партнери.
Угу.
І бачимо, чим це завершило. Всі добре свідомі того, що Російська Федерація, допоки вона ставить собі за мету ліквідацію української державності, вона не зупиниться в своїх намірах. Якщо в результаті перемовин у неї будуть набуті нові території, які вони здобули в результаті широкомасштабної агресії з 24 лютого 2022 року, це означатиме для Російської Федерації, що вони досягнули успіху.
Угу.
І ціну, яку вони заплатили в понесених втратах населення в видатках на війну для них будуть прийнятними. Потрібно розуміти.
У совєтській пісні так і говорять: ми за ціною не постоїмо. І Путіна це влаштовує, як ми розуміємо.
Ну, є інша цитата, да? І що наражаємо? Для них люди не є цінністю, це є ресурс, це є населення.
Угу.
Фактично сприймають як підданих імперії, і як імперія вирішує, так вона використовує цей людський ресурс. А тому, допоки ми не спроможні завдати такого удару, що імперія посипеться, вони будуть жадати експансії, спробувати відновлювати впливи на колишні колонії імперії. Очевидно, що єдиний спосіб зупинити їх – це розуміння, що ціна чергової агресії – це дорівнює однозначному і безповоротному розпаду самої імперії. Допоки західні партнери не будуть свідомі цього, допоки ми не заангажуємо їх в логіку того, що нам потрібно не зупиняти Росію, і вони не мають допомагати нам не впасти, а ми маємо ліквідувати загрозу. І ця загроза може бути ліквідована виключно в перспективі того, що еліти Росії розуміють, що наслідком продовження агресії буде розвал Російської Федерації, створити умови гарантій сталого миру буде неможливо.
Ну, от в цьому контексті згадується мені події також минулого тижня, земля Тюрингія, Німеччина, це східна частина Німеччини, і там один із їхніх депутатів, очільник цього регіону, по суті, приїхав на Лада Ніва, на Жигулях Ніва, вказуючи на те, що, ну, в принципі, напевно, що якісь відносини і зв'язки, нехай навіть, можливо, етичні, моральні, не фінансові у нього з Російською Федерацією або з Совєтським Союзом, з культурою цією є. І аналітики зазначають, чим довше триває ця земля, ця війна, я перепрошую, тим більше перекроюється от мапа політологічна у Європі, більше приходить правих сил, і ми розуміємо, що саме в тій самій Тюрингії вперше з часів Другої світової війни керує зараз ультраправа політична партія. Разом з тим, ми бачимо, ось якраз таки демонструють редактори, вдячні їм за це, це той депутат, який приїхав на свій округ, будучи громадянином держави, яка виробляє на своїх заводах BMW, Mercedes, Audi і так далі, він вирішив приїхати на старому цьому іржавому кориті, який називають Лада або Жигулі Ніва. Індія, пане Руслане, Індія зараз знову активізувалася. Не потрібно мати дуже гарну пам'ять для того, аби згадати, що Нарендра Моді сказав, ми не хочемо бути посередниками у цих перемовинах, але вони завтра, післязавтра будуть у Російській Федерації. І це ще більш цікаво виглядає в тому контексті, що БРІКС буде збиратися на саміті у Казані, це Татарстан, у жовтні місяці, буквально через кілька тижнів. І, напевно, що там також будуть якось протискати якісь мирні перемовини, якісь мирні плани і так далі. Що з цього приводу скажете?
Давайте почнемо з першої тези, що ви говорили про Тюрінгію. Ситуація не випадкова. На жаль, на Землях Східної Німеччини домінують якраз ліві і праві, ультраправі політичні сили.
Угу.
Якраз згадані вами Тюрінгії нещодавно перемогли АФД. Це, я б не сказав би, що це якийсь шок, це було прогнозовано, соціологія демонструвала, що в східних землях домінують, власне, Альтернатива для Німеччини, а також ліві. Наразі сама партія Ді Лінке має певні проблеми падіння в рейтингу в зв'язку з тим, що одна з лідерок Сара Вагенкнехт відкололась, створила власну політичну силу, і вона фактично є таким номером два після АФД з боку лівих. Фактично весь крайній спектр, крайні ліві і крайні праві, активно пропрацьовуються агентурою Російської Федерації для того, щоб схилити їх на свій бік, сформувати таку ескалацію внутрішньополітичну в західних елітах, і фактично вони використовують інструменти демократії для того, щоб підважувати стійкість західних демократичних країн через створення полярних позицій. Але можна разом з тим згадати ту саму очільницю сьогоднішньої Італії, на яку дуже покладали надії та пані Мелоні, на яку дуже покладали надії в Кремлі, і потім виявилось, після перемоги вона зайняла позицію проукраїнську, почала допомагати Україні як один з надійних партнерів в Європі, будучи там правою по логіці, да, і консервативною по поглядах політикинею, вона активно підтримує Україну.
Джорджія Мелоні, так?
І фактично це було одне з причин, чому Орбан не зміг долучитися до спільноти консерваторів і мусив створити якесь власне об'єднання в Європейському парламенті, оскільки ніхто із правих не хотів мати справ власне, з Орбаном, який чітко асоціюється з Кремлем. Якщо говорити про Індію, то так, вони не хочуть бути посередником, вони хочуть бути майданчиком, вони хочуть мати визначний вплив, а не просто передавати інформацію з одних уст в інші.
Що би що, пане Руслане, от які це вигоди, які преференції державі надалі надасть?
Ну, по-перше, Індія виграє від торгівлі, відсутність війни допомагає розвиватися, а наявність ескалації напруження, особливо коли будуть накладатися додаткові санкції на Російську Федерацію, з якої є активна торгівля Індії, це створює їм проблеми, і вони б не хотіли потрапляти під вторинні санкції від Сполучених Штатів та інших країн Європи. Очевидно, їм було б добре, що була б заморозка, і кроком таким назустріч Російській Федерації, там певне послаблення санкцій для того, щоб можна було продовжити торгівлю, що буде з свого боку вигідно для Індії. Індія як один із важливих гравців БРІКСа, так, ми розуміємо, що Китай дуже потужний, дуже великий, але не забуваємо, що в Індії також вже населення практично 1,5 мільярда.
Більше, ніж в Китаї також.
Та, Ну, вони конкурують зараз якраз за населення, оскільки політика Китаю була щодо зменшення народжуваності, додаткове оподаткування на кожного наступного народженого, і відповідно почалася змінюватися демографія, кількість народжуваності. Індія такої заборони немає, фактично, і вони за рахунок цього суттєво збільшують кількість населення. Їм потрібно мати торгівлю для того, щоб розвивалася економіка, щоб було за що годувати власне населення, тому що воно дуже, на відміну від Китаю, воно дуже різнорідне, є різні групи між собою. Це фактично велика така федерація по факту, тому що дуже різний склад населення.
Там Штати, так.
Дуже легко отримати конфлікти, і там в них навіть окрема спеціальна виборча система, яка сприяє консолідації.
Угу.
Тому їм вигідне спокій і відсутність якихось ескалацій і економічних криз, які можуть сильно вдарити по населенню і, власне, спровокувати якісь внутрішні процеси. Тому Індія сьогодні фактично також вийшла своєю пропозицією, паралельно з тим, що Китай бачить свої бачення, свою логіку тому, як можна завершити війну. Індія зайшла з власним баченням і, відповідно, є альтернатива з боку, умовно, Брікса, який себе позиціонує альтернативною до G7. І сьогодні ми бачимо, і Китай потужну позицію має. І, на жаль, ми були свідками нещодавно, да, коли Туреччина подала заяву на вступ до БРІКС. І, власне, це серйозно може впливати на контекст, оскільки Туреччина А є членом НАТО, Б, власне, багато років стояла біля дверей Європейського Союзу і, власне, аргументують свій крок на зустріч БРІКС саме тому, що Європа не відчиняє їм двері. І тут, можливі варіанти, і США побоюються, власне, і витоків технологій, які має, власне, Туреччина за рахунок співпраці в рамках НАТО.
Угу.
І це змінює певну конфігурацію. Тому всі сторони сьогодні зацікавлені в тому, щоб якимось чином зупинити активну фазу війни і спробувати знайти політико-дипломатичним методом якусь конфігурацію прийнятну, щоб війна в Європі найбільше з часів Другої світової війни завершилась.